Свято Різдва нагадує нам, що попри різні виклики і труднощі в нашому житті є надія і світло. І саме для цього ми робимо різдвяний ярмарок щороку, вже вкотре, де запрошуємо різних людей для того, щоб вони разом зі своїми сім'ями провели гарний час і почули про Спасителя Ісуса Христа, який дає надію.
Для того, щоб дарувати людям радість. Це не просто про пампухи і глінтвейн або посиденьки, а це про те, що народився наш Месія Ісус Христос.
Тому що ти можеш просто йти по Lviv, і в якийсь момент буде хтось колядувати, продавати попкорн і просто нагадувати, що таке Різдво і для чого прийшов Ісус Христос.
Ми можемо, як церква, об'єднатися в служінні іншим людям і розказати якомога більше людям про Христа.
Ми, як церква, бачимо велику цінність в тому, щоб дбати одне про одного. І такі проекти, як «Різдво поруч» – це гарна можливість подбати про людей нашого міста, а також розповісти про справжній сенс Різдва, а саме народження Ісуса Христа.
Не для того, щоб святкувати для себе, багато хто святкує Різдво просто думаючи про себе, а для того, щоб подумати про інших. Тому запрошуємо людей з нашого району, взагалі з міста, щоб прийшли і могли побути в різних локаціях, поспілкуватися і таким чином показати їм, що ми дбаємо про них як церква теж.
У нас є тут попкорн, чай, такі коврики. Ми хочемо десь дарувати емоції людям, які проходять повз.
Просто для того, щоб кожен з нас в такі важкі часи зміг відчути свято, свято народження нашого Спасителя.
Справді дуже важливо показати, що Різдво – це справді було справжнє свято, реальне, коли Ісус Христос, Бог, Спаситель, народився в цей світ.
Десь розповісти людям про те, в чому є сенс цього свята, і в цей час дуже легко їх запрошувати на різні події, і після цього дуже легко запрошувати їх в церкву і розповідати про Бога.
Час, в який ми живемо, коли багато темряви, холоду і буквально і образно, коли багато нема світла, коли багато нема тепла, нема сімейного тепла, то Різдво поруч нагадує про те, що друзі поруч, Ісус поруч, церква поруч, тому хай це тепло, яке Різдво дає, і народження Ісуса буде завжди поруч з вами.